Казки спрямовані на навчання дитини ухвалювати рішення в ситуаціях морального вибору. Такі казки містять ситуації морального вибору, які потребують пошуку рішень за допомогою знання сюжету тієї чи іншої казки. Під час роботи потрібно залучати дитину до обговорення, аналізу казкового сюжету, характеру персонажів. Ганс Крістіан Андерсен «Снігова королева». І з ким із героїв казки тобі хочеться потоваришувати чи просто познайомитися? Чому? Чому уламки чарівного дзеркала потрапили в очі і серце саме Каю, а не Герді? Чому саме Кай, а не Герда сподобався Сніговій королеві? Як ти вважаєш, чи міг уламок чарівного дзеркала потрапити в очі і серце маленькій розбійниці? Чому? Як ти вважаєш, коли маленька розбійниця виросте, вона піде від розбійників чи залишиться з ними? Чому? На твою думку, чи ображалася Герда на Кая, коли він грубив їй? Чому?